Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому.
Дорогі наші вчителі! Сьогодні ми вітаємо вас із вашим святом, святом тих, хто щодня дарує знання, досвід і любов своїм учням. Ми дякуємо вам за терпіння, доброту і справжню відданість своїй справі. Ви наші наставники, порадники і друзі, які залишають слід у серці кожного учня.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії возьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш їх на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш.
Щиро бажаємо вам миру і злагоди, невичерпної енергії та міцного здоров'я. Нехай ваші учні завжди будуть вдячними, а ваша праця отримає найвищу оцінку. Зі святом вас, наші любі вчителі!
Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти.